Інсталяція складається з керамічних об'єктів, створених під час спільних воркшопів із людьми, які захотіли долучитись і поділитись своїми історіями. Було залучено близько сорока учасників. Глядачі можуть торкатися об'єктів, тож досвід стає ще більш відчутним.
Ця мембрана шкіри, умовно, можете там її торкатися, тому що це така певні ландшафти або текстури геологічних порід нагадують нібито цю шкіру. І цей досвід, на який ми нібито постійно наближаємось, але він нас вислизає і передає цю, цю наближеність до такої можливості торкнутися досвіду іншої. Проте він може бути вхоплений лише в момент, і, власне, в цей момент звучить звук.
Простір доповнюють аудіо з розмов і звуки місць, що згадували під час роботи. Відеочастина зібрана з особистих історій учасниць про зміни, втрату і здатність пристосовуватися. На підготовку витратили чотири місяці, кажуть авторки проєкту.
В цьому проєкті ми е, одночасно і намагалися працювати з пам'яттю про те, взагалі, як ми пам'ятаємо різні близькі нам ландшафти, в тому числі і людські, і нелюдські контакти, але також ми намагалися е, створити можливість для того, щоб уявити, яким може бути це тіло, як ми можемо перевинайти себе, щоб цю втрату витримувати і щоб якимось чином змогти вижити взагалі в цих умовах.
Ця виставка не дає готових відповідей, але відкриває простір для спільного переживання. Тут не треба говорити, достатньо доторкнутися. Відвідувачі діляться. Це начебто історія, яку не до кінця розповіли, і за допомогою дотиків ти намагаєшся її краще зрозуміти.
Цікавий формат з тим, що все темно, типу символізує печеру. Перша виставка, якою я взагалі можу доторкнутися до кераміки, а не просто побачити.
Це дуже важливо, щоб запоріжці відвідували такі виставки, дізналися щось нове і переживали відчуття, які відчувають інші люди.
Так близько, що майже можна доторкнутися. Цей проєкт можна побачити та відчути на дотик у Центрі сучасного мистецтва, що на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один. Триватиме він до двадцять четвертого листопада. Вхід вільний. Анна Деребян, Елізавета Колєснікова, телеканал М Т М.